Тигреня, що боялося засинати. Маленьке тигреня Тімо сиділо у своєму ліжечку, тримаючи м'яку іграшку. На дворі вже зійшов місяць, але Тімо не хотів засинати. Тіні на стінах здавалися страшними, а кожен звук таємничим. Мама тигриця присіла поруч і запитала: «Чому ти не хочеш спати, любий?» Тімо зітхнув. «Вночі все здається страшним. Я боюся засинати сам». «Уява – твій найкращий друг», – усміхнулася мама. «Уяви, що твоя кімната – це чарівний ліс, де живуть добрі духи, які тебе охороняють. Давай разом створимо наш ритуал перед сном. Ми оберемо спокійну казку, приглушимо світло і вдихнемо аромат лаванди». Тімо ліг у ліжечко, загорнувся в ковдру. Мамин голос читав казку, а навколо пахло лавандою. Його очі почали закриватися, але страх ще залишався. Наступного вечора мама сказала: «Сьогодні ти спробуєш заснути сам. Я залишу тобі нічник і твою улюблену іграшку». Тімо трохи хвилювався, але кивнув. Посеред ночі Тімо прокинувся. Тіні знову здавалися страшними. Але він згадав мамині слова. Він заплющив очі й уявив, що його кімната – це чарівний ліс. Вдихнув аромат лаванди і прошепотів: «Я в безпеці! Мій ліс мене охороняє!» Тімо відчув спокій і заснув. Відтепер він знав, його кімната – безпечне місце, а ритуали допомагають йому заснути без страху. На ранок Тімо потягнувся й усміхнувся. Він проспав цілу ніч. Він підбіг до мами й сказав: «Мамо, я зміг! Мені зовсім не було страшно». Мама тигриця обійняла його і сказала: «Я знала, що ти зможеш. Ти мій хоробрий, маленький тигр. Не бійся нічого, я завжди буду поруч». І ви, дітки, не бійтеся, заплющуйте оченята і лягайте спати. Солодких снів!